Привіт, футболмани! З вами Віталій Сарана, і сьогодні, як завжди, я вам розкажу про останні футбольні та футзальні новини нашого міста над Бугом. В цьому випуску ми розглянемо матчі Вищої, Четвертої та П'ятої ліг Відкритого чемпіонату Вінниччини з футзалу, розглянемо останній тур Зимового чемпіонату міста з футболу серед юнаків 2012 року народження та 2010-11 років народження. А на початку випуску вже традиційно хочемо привітати вінницьких футзалістів та вболівальників з новими нагородами для наших клубів «Яско» та «Кусто Агро» у всеукраїнських змаганнях. Так, нафтовики в серії післяматчевих пенальтів взяли чемпіонство в турнірі Diamond Ліга Карпати 2023, а аграрії завоювали срібло в бронзовому дивізіоні турніру. Ну і тепер від всеукраїнського до нашого міського футзалу. У вищій лізі цього тижня пройшло три поєдинки, і розповідати ми почнемо з матчу між Інтерагротех та ФК Вінницею. Аграрії наразі мітять на лідерську трійку, і номінально саме вони були лідерами цієї дуелі. Але містяни продемонстрували непоступливість та гідно на рівних провели обидва тайми. В першому суперники, розійшовшись миром 1-1, залишили інтригу на другу половину і, по суті, єдиний сумбурний гол під її завісу вирішив долю трьох очок, які відходять до Інтер-Ат. Рахунок, як ви вже зрозуміли, 2-1 на їх користь.
Дуже складна, напружена гра. Дякуємо суперникам за таку насичену на кожному клаптику гру, на кожному клаптику поля гру. Складно, трошки важко, тому що не встигли ще трошки відновитися. Тренувальний процес, діла. Проте ось цей результат завдяки командним діям. Дякую також кожному члену своєї команди за таку характер, проявлений характер у цій грі. Програвали 1-0, але все-таки змогли переламати цю гру. Ну і, звісно, цю перемогу присвячуємо нашому колезі, нашому одноклубнику Олексію Антипову. В нього вчора день народження, тому, Льоха, це для тебе перемога.
А от уже в наступній грі ФК Вінниця змогла реабілітуватися з Техно Плюс. У цій зарубі також був цікавий сюжет та цілих 9 голів. До перерви містяни забили двійко м'ячів ногами Кацюруби та Пилипенка. Але вже на початку другого тайму, пустивши шкіряного від Хом'ячука та автогол від Пилипенка, знову почали йти вперед та кілька разів обмінявшись реалізаціями, все ж вирвали перемогу завдяки все тому ж Владиславу Коцюрубі. 5-4 плюс 3 очки ФК Вінниці. Також у вишці в цьому турі Сапфір розгромив ЄМС Поділля 2-13, і відповідно до цих результатів маємо можливість переглянути турнірну таблицю вищої ліги.
Продовжуємо четвертою лігою. Тут хочеться розповісти про один з найбільш результативних матчів, напевно, з самого початку сезону між ВОДою США Нивою та Олімпіком. Першу 20-хвилинку команди йшли ніздря в ніздрю, обмінюючись голами та виблискуючи чудовими комбінаціями. В другому таймі молоді нивівці проявили більше стійкості та характеру і, не збавляючи темпу, дотисли, застосовуючи все ту ж тактику бомбардування воріт суперника незліченною кількістю ударів. Як висновок, кінцеві цифри на табло 10-6 на користь Ниви, яка продовжує перебувати у трійці лідерів. А от наступній парі четвертої ліги молодості та завзяття вистачало у всіх випадках, адже грали команди Темп та Нухт. Протягом усього матчу на полі спостерігалась динамічний футзал з високим порогом боротьби на кожному сантиметрі поля. Не можна було сказати, що хтось з суперників переважав у володінні м'ячем або в моральних кондиціях, але більш забивними все ж виявилися харчовики. Вони змогли реалізувати два моменти та отримати перемогу з рахунком 0-2. Далі поведемо мову про матчі п'ятої ліги. Розпочинаємо з сенсаційного поєдинку між Барбершопом та Спартою. Нагадаємо, що до цього моменту спартанці ще жодного свого матчу не програли і йшли на першій позиції. Барбери ж, незважаючи на змішані результати, крокували у трійці лідерів. Перший тайм матчу пройшов без голів з пристрілками, а от уже в другому барбери почали йти у відрив, забивши дві реалізації. Але Спарта не та команда, яка опускає руки. Вже до заключних хвилин вони вирівняли цифри на табло. Матч міг так і закінчитися нічиєю, але в гру втрутився Денис Горобчук, який став автором переможного голу. 3-2, і клуб джентльменів залишається на третьому місці турнірки.
Shutterstock Music.
Хочу подякувати своїй команді, хочу подякувати супернику. Дійсно дуже достойна гра. Гарно зібралися. На характері вважаю, що виграли. Гра була до першого голу, трошки виявився матч результативніший. Дуже вдячний своїй команді, дуже вдячний за класні збори.
А вже на наступний день пройшла ще одна цікава гра, але вже між командами, які займають нижчі щаблі, а саме Скіф та Меркурій. Немирівчани були без свого основного голкіпера, і в воротах довелося стояти Артуру Кисляченко. Меркурій же був у бойовому складі, не рахуючи легіонерів з Вінфілду, які на гру не змогли потрапити. Відповідно, Скіф в більшості ситуацій пробували розігрувати п'ятого польового, і це спочатку давало свої плоди у вигляді забитих голів. Але дещо згодом така тактика зіграла з ними злий жарт. Підопічні Степановича почали користуватися відсутністю воротаря та все частіше заносили м'яч у сітку. Як висновок, поєдинок завершився 3-5 на їх користь.
Це дійсно таки перша перемога в нас в цьому сезоні. Ми до неї довго дуже йшли, більше 3 місяців. А перемогли ми завдяки старанню, самовідверженості наших футболістів. Трохи, звісно, усилилися на друге коло, взяли іграчків, взяли воротаря хорошого. І так все постепенно і дійшло до того, що сьогодні святкували першу вікторію. І суперники теж хотів би подякувати за гарну гру, старалися, все. Ну, їхня ошибка, помилка, що вони грали п'ятого польового з самого початку. Це і призвело до їхньої поразки. А своїх хлопців вітаю з перемогою, молодці, так і будемо рухатися в цьому напрямку далі.
Що ж, а зараз давайте переглянемо турнірну таблицю п'ятої ліги. Лідирують тут Спарта, Барбершоп та Куба. А в суботу 28 січня на території майданчику 29-ї школи пройшов останній тур зимового чемпіонату міста з футболу серед юнаків 2012 року народження, який організувала міська федерація футболу. Останній день змагань зіграли усі команди, і зараз ми переглянемо результати цих ігор. Прем'єр Нива 2012 з мінімальним рахунком поступається Джуніору 2012 1-2. Дубль тої ж прем'єрки також програє, але вже Ниві 2012 з рахунком 1-5. А от дубль Джуніору з молодшими колегами Прем'єр Нива 2013 грають у нульову нічию. Завершальним же був виграш дублю Прем'єр Нива 2013 над Нивою 2013 з рахунком 3-0. І у висновку кубок та золото у турнірі здобуває футбольна школа Джуніор, а саме їх підопічні 2012 року народження. Срібло за Прем'єр Нивою 2013 року, а бронза за дублем Джуніора 2012. Вітаємо призерів! Що ж, і заключним сюжетом сьогоднішнього випуску буде огляд матчів іще одного юнацького зимового чемпіонату, але вже у віковій категорії Ю-13. Крайній тур проходив традиційно на полі 35-ї школи і складався з трьох поєдинків. Відкривали ігровий день дівчата з ФК Ниви та хлопці з ФК Гнівань. Незважаючи на цікаву та рівну гру, дівчата показали зуби у цьому поєдинку та вигризли перемогу з рахунком 3-1. У наступному матчі Прем'єр Нива 2011 зустрічалася з дублем Ниви 2010. Тут ситуація на полі була подібна, але вже більш влучним на цей раз вийшов склад прем'єрки. Вони забили два голи і не пропустили жодного. Щодо третьої дуелі, то в ній зіграли Нива 2010 та Авторія. Юні автомобілісти по ходу гри тричі припустилися фатальних помилок в захисті, що призвело до пропущених голів. Натомість забити у відповідь їм не вдалося. 0-3. Нива виграє.